Я народилася восени, і саме в жовтні в мене з'являється така неймовірна енергія, і я можу втілити якісь такі великі проекти. Тому саме тринадцятого жовтня я робила фестиваль ковальського мистецтва «Ковальфест» в Україні, і перший раз у мене в Польщі вийшло теж його зробити саме у жовтні на свій день народження. Зірки зійшлись, як говориться, все підтягнулося, все було красиво. А вот. До речі, в дві тисячі двадцять другому році я переїхала тільки до Польщі, і ще не про який, звісно, фестиваль і думок у мене не було, але під цю дату мені підтягнулася скульптура. До мене з-, звернулася мати загиблого героя азовця Віра Литвиненко, пані Віра Литвиненко, і ми з нею розробили скульптуру серця, серце загиблим героям. Е, ми його зробили двометрове, з одної сторони там були маки, з другої сторони такі були підставочки під лампадочки. Я теж його виставлю. Тобто, наскільки в мене оце під мій день народження так акумулювало все. Тому, не знаю, в цьому році просто, е, присвячую цей час собі, тому що, м, фестиваль я зробила двадцять восьмого — двадцять дев'ятого червня. Психанули ми з подружкою, <laughs> коли обирали дату. Е, трошки важкувато було. От, ну, але все одно ми все втілили і зробили.